Так, друзі, всім привіт. Коротше, заїхав я тільки що опять на цю кукурузу. Так як деякі підписники, даже, ні, це, мабуть, не підписники, а просто такі як диванні експерти взяли, понаписували там деякі коментарі. Я не кажу, що всі, тому що деякі. Дуже багато з людей написало реально підтримку, коментарі. І що відбувається у них з цією кукурузою. Для того я й засняв, щоб дізнатися, ребята, чи в когось така сама ситуація, чи тільки в мене цей рік таке. Так як погодні умови в багатьох людей так само оце призвели до такого, як вона зараз стоїть ось. І не для того я писав, там понаписували: "Ой, блін, остався без бабла". Ні, бабки тут ні при чому. Серйозно кажу, що бабки тут ні при чому. Її просто треба було убрати. Тут в мене не 200 гектар землі, а тут гектар, ну, 1,5 гектара нехай. Тут 6 грядок по 22 сотки. Це грядки, ребята, зараз вам покажу. Це грядки, які я забрав у людей. Точніше не забрав, а попросив їх, що я їх буду обробляти, так як вони стояли в бур'янах. І ось ось слідуща грядка, зараз вам покажу, ребята. Слідуща грядка, яку я так само должен був обробляти, але мені сказали були там, по-моєму, на 3 роки чи 4, то я посчитав, що якщо я найму трактор, покорчую, приберу, то тільки на четвертий год я чи на третій вийду в плюс з цієї грядки. Дивіться. Ось які грядки. Щоб не казали, що отдай землю, теж там писали. Не вмієш, не берись, віддай землю. Ребята, я вам скажу одне, я не агроном. І не збираюся ним ставати, цим агрономом. Але хочеться для себе понять, коли так робиш і щось происходить не так, є люди, які підскажуть, як правильно зробити це. Всього-навсього. А не почали там: віддай землю, кому її віддати? Орендарям? Хай забирають. Я в людей взяв так само людям, стільки там посчитали по сотках. Тут виходить 6 грядок. І от за кожну грядку я людям плачу. Хтось взагалі сказав, не треба не нам ніяких грошей, сплати там в сільську раду, якісь, не знаю, гривні, скільки там за неї платять в рік за цю землю, і все, там налог чи податок, я навіть в цьому не розбираюся. А не ви пишете, віддай, що віддавати? Я сам попросив для себе посіяв, це ж не бабло, на чому заробити? На цих 1,5 гектарах багато не заробиш.
Бабло. Короче, друзі, дуже дякую вам, хто підписався на мій канал. Я реально дуже вдячний. Я не думав, що серйозно, скільки людей підпишеться до мене і стільки буде багато коментарів, от реально в сторону підтримки. Дуже багато хто написав, як я й просив, що посіять по весні, як буде краще, чи орати, чи дискувати. Реально коментарів дуже багато. І тепер я розумію, що мені є з чого прислухатися і взяти на слідущу весну, як буде, чи може вона зимою буде вбиратися, ця кукуруза, я не знаю. Ну по такому вона, ребята, не буде ось вбиратися. Подивіться, сніг який. Я заїхав реально спеціально машиною сюди, на поле на це. Тут поле це все участки. Просто підряд у мене було заброшені грядки, їх ніхто не обробляло. І я взяв їх у людей попросив. Може, вітер, ребята, погано чуть буде. І я взяв та попросив у людей ці грядки для того, щоб держати вдома якусь худобу, я не знаю, те порося чи кури, качки, гуси, я не знаю, що там. Ну, взагалі, любу живність тримати вдома, треба, щоб було зерно. А якщо я посію, вам об'ясню, посію 20 соток пшениці, 30 соток ячменя і там 40 сотих кукурузи, то я вам об'ясню, що просто мені це не вигодно буде. Так якщо, наприклад, зорать у нас гектар виходить, там, грубо говоря, якщо сотку, да, якщо сотку виорать, получається там 50 гривень сотка, да? Ну якщо гектар орать, він по кругу буде їздити, то він уже бере там 30 гривень сотка, не 20. Так само і молотить. Якщо він мені приїде змолотить 20 соток пшениці, 30 ячменя, це все буде різні суми. От чому просто одна культура. Я вам об'ясняю, для чого я посіяв оці там гектар 300, чи це гектарі 30 сотих, чи півтора гектара, я не знаю точно. Тут воно може чуть порозорювалося, то той півтора гектара десь і є. Так що, ребята, не пишіть, що заробить бабло і все остальне. На даний час просто така в країні в нас ситуація, що да, дійсно, я хотів цей год її здати на елеватор. Але в останню минуту, ви ж навіть не знаєте, я думав її здати на хранення, щоб змолотити і посушити. Вона, понятне діло, що не окупиться, якщо її ще посушити взяти. Але для себе її було б. Сказати, що Ось дивіться, вона невелика ростом, але вона й не падає наче, вона стоїть. То, що я бачив там, мені писали в коментарі в одному, зайди, подивися один канал в людини. Я зайшов, подивився, я не пам'ятаю, як канал називається, чесно вам скажу. Але в людини він отако підходить, тупо ну, торкається до цієї кукурузини, і вона раз, бах, і впала. То взагалі біда, там людини реально, блін, вітром її валяє. Ви уявіть собі, що людина, блін, вкладалася, робила, теж собі посіяла, там я не пам'ятаю тільки який канал. Чуть-чуть посіяла для себе ті кукурузи, і всі розказують зразу, ай, без бабла остався. Без якого бабла, блін? Без бабла. Дуже багато заробиш на ці. Сіялось просто, щоб удешевить. Ребята, сіялось просто, щоб удешевить кормлення домашньої цієї тварин домашніх. Ось із-за чого воно сіялося изначально. А так як вийшло, що зараз у нас відбувається, то не знаю, блін. І я багато чого не вспів зробити. Ще ось треба зараз заказувати той граноцев чи щебінь, побачимо. Будемо бетонірувати сарай. Так само хочемо тих свиней держати. Ну зараз я не вспів їх на зиму взяти. І ті, що були, воно і то здаю. Там відео є, я знімав. Так що, друзі, давайте, прежде чим щось таке написати, хапуга там і все остальне, як писали, подумайте 10 разів. А тим людям, які, блін, написали позитивних мені коментарів, я вам дуже вдячний за ваші лайки, коментарі. Так що, друзі, всім пока-пока. До следующего відео. Я дуже вдячний вам.